Доброго дня! З вами компанія «Спектр-Агро». Мене звати Максим Ванда, я технічний експерт Центрально-Східного регіону. В сьогоднішньому відео ми оглянемо два поля озимої пшениці, де застосовували препарат ЕРІНІ як рострегуляція на даній культурі. Поля знаходяться в Дніпропетровській та Кіровоградській області. Зараз ми на полі озимої пшениці на Кіровоградщині, де 28 березня застосовували препарат ЕРІНІ в нормі 0,5 літра на гектар у фазу кущення. Ось так виглядає наше поле на сьогодні. Висота рослин на контролі становить приблизно 50-55 см заввишки. А ось рядом рослини, які оброблялися, бачимо, що висота вже близько 40-45 см. Даний препарат працює відмінно, і зараз ми подивимося, як же він спрацював на укорочення міжвузель озимої пшениці. Ось такий вигляд візуальний має наша пшеничка по висоті. Бачимо, що різниця є і вона суттєва. Ось так виглядають наші рослинки в поперечному розрізі. Справа оброблені. Відстань між першим та другим міжвузлем сягає близько 6-7 см. Між колоском та останнім міжвузлям це приблизно 5 мм. Ось бачите. А рослинки, які були не оброблені, дивіться, відстань між першим та другим міжвузлям до 10 см. І вже є дуже гарне відокремлення колоска та останнього міжвузля приблизно 2 см. Ось в чому полягає рострегуляція даним препаратом для того, щоб скоротити міжвузля даної культури та отримати меншу масу озимої пшениці. Наступне наше поле озимої пшенички на Дніпропетровщині. Ось такий має гарний вигляд. Зараз ми пройдемось до контрольної ділянки і подивимось, чи відрізняється вона, чи ні. Нагадаю історію по даному полю, що обробка була 3 тижні по тому. Фаза пшениці була приблизно 31-32, початок виходу в трубку. Норма препарату теж 0,5, як і на Кіровоградщині. І ось наша мітка, яка розділяє поле: зліва контроль, справа оброблена ділянка. По висоті можна побачити, що різниця десь приблизно 5-7 см.
Ось так виглядає наша пшеничка на планшетці. Зліва бачимо контроль, який не оброблявся, справа оброблена. І різниця сягає близько 5 см по висоті стебел даної культури. Зробив я декілька поперечних розрізів і дуже гарно видно третє міжвузля на контрольній ділянці. Дивіться, воно сягає приблизно 5, тут 7 см, тут 4 см. А оброблена ділянка 4 см, тут теж до 4 см, тут взагалі 2 см. Приблизна різниця, візуально, якщо подивитися, десь до 3 см по третьому міжвузлю. Ну що ж, ми сьогодні можемо підвести невеличкі підсумки про те, що препарат ЕРІНІ справився зі своєю роботою, але таке ж найкраща робота в нього – це фазу кущення на озимій пшениці. Залишайтеся з нами, і ви обов'язково дізнаєтеся, як далі розвивається наша пшениця в двох полях, в двох регіонах. До нових зустрічей!